Вітаю в ефірі денний випуск новин. Про головне життя Рівного та області розповім я, Микола Брижицький. На Рівненщині Нацполіція та СБУ викрили голову однієї з громад на отриманні хабаря. Посадовець, зловживаючи своїм службовим становищем, обіцяв місцевому підприємцю за грошову винагороду допомогти погодити проєкт землеустрою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вчора правоохоронці викрили фігуранта під час отримання хабаря у сумі близько 8 тисяч доларів. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. На Сарненщині вогнеборці ліквідували пожежу у господарській будівлі. Займання виникло у приватному домогосподарстві села Вири. Вогонь встиг знищити господарську будівлю та речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих немає. Причину пожежі та розмір збитків встановлюють фахівці. Шахрай-рецидивіст, який здавав неіснуючі квартири, проведе за ґратами 6,5 років. 40-річний чоловік створював неправдиві оголошення про оренду квартир у різних містах України. Коли йому дзвонили потенційні орендарі, чоловік просив завдаток, після чого просто блокував номери потерпілих. Дев'ятеро орендарів перерахували шахраю майже 36 тисяч гривень. Переважно це були військовослужбовці. Шахрай проведе за ґратами понад 6 років. Щороку у третю суботу травня в Україні відзначають День науки. Це свято не лише відкриттів і досягнень, а й нагода згадати тих, хто своєю працею примножує інтелектуальний потенціал країни. Ми поспілкувалися із колишніми студентами рівненських навчальних закладів, які повернулися до своїх альма-матер вже як викладачі, науковці та завідувачі кафедр. Подробиці у сюжеті. Від студентки відділення фармація до завідувачки кафедри фундаментальних дисциплін Оксана Мялюк вже 8 років працює викладачкою у Рівненській медичній академії. Жінка любить свою роботу. За останні 3 роки спільно з колективом зробили більше сотні фахових наукових досліджень, а головною мотивацією та натхненням називає взаємодію зі студентами.
Коли ти йдеш на роботу і посміхаєшся, це вже, мабуть, багато чого вартує. А кожен день я йду на роботу з посмішкою. В мене немає такого поняття керувати. В мене є поняття бути на рівні зі всіма, прислуховуватися до думок колег і в результаті отримувати потужний, класний результат.
Схожа, але більш тривала історія у Неллі Корнієць, колишньої випускниці Луганського державного медичного університету, який нині базується у Рівному. Жінка понад 30 років працює у навчальному закладі, останні 10 років на посаді завідувачки кафедри акушерства та гінекології. Пишається своїми випускниками, які можуть виконувати наукову роботу, і пригадує свій шлях у медицині.
Починала з асистента, молода, недосвідчена, яка нічого не вміла, яка мала тільки бажання. Але поряд зі мною були гарні вчителі, які Навчили, які допомогли визначитися з напрямком досліджень.
Залишився у стінах рідного вишу колишній студент, а нині декан факультету здоров'я, фізичної культури і спорту Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Вадим Коваль. Каже, з огляду на те, що вся наукова робота побудована з молоддю, ідеї дуже легко реалізовувати. Студент легко сприймає осучаснення освіти, а це надихає і дає можливість бути корисним не лише для факультету, а й для суспільства.
Надзвичайно потужний і, як ми говоримо, зірковий факультет. Випускники наші – це і студенти, це відомі діячі сфери фізичної культури і спорту, відомі спортсмени, відомі працівники сфери реабілітації, медичної сфери. Тому це така велика родина.
Різноплановою і творчою називає свою роботу завідувачка кафедри дошкільної педагогіки, психології, спеціальної освіти Рівненського державного гуманітарного університету Ілона Дичківська. Додає, після закінчення школи сумнівів у виборі професії не було. Відтак вже 4 десятиліття її життя пов'язане з РДГУ.
Мені вже здається, що скільки себе пам'ятаю, я тут працюю, навчалася спочатку як студентка спеціальності дошкільна освіта, а потім вже як викладач і ось так поступово старший викладач, потім захистила кандидатську дисертацію, стала доцентом, пізніше докторську дисертацію, стала професором і зараз я завідувач кафедри вже майже 10 років цієї.
Близько 30 років є частиною Національного університету водного господарства і природокористування Ольга Бідункова, нині професорка кафедри екології. Жінка тішиться, що має можливість працювати з талановитими людьми, викладачами та студентами, які спільними зусиллями покращують освітній та науковий потенціал країни.
Я люблю свою роботу за ту атмосферу, яка панує в академічному середовищі. Це спілкування з розумними, дуже цікавими, дуже часто креативними людьми. Ця робота дозволяє постійно розвиватись, самовдосконалюватись, дізнаватись щось нове, бачити світ в тому числі.
Усі ці люди у минулому студенти, а нині наукові діячі, завідувачі кафедр та декани – яскравий приклад відданості науці та вірності академічним традиціям, що надихає нові покоління на здобуття нових знань та реалізації свого потенціалу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Перша половина цьогорічного травня у Рівному видалася однією з найхолодніших за всю історію метеоспостережень в обласному центрі. Середньомісячна температура наразі становить 10 градусів тепла і є нижчою за норму більш ніж на 3 градуси. У Рівному цього місяця вже встановлено 3 історичних мінімуми температури. Найхолодніше було 9 травня, коли повітря охололо до 2 градусів морозу. У найближчі дні в регіоні збережеться нестійкий характер погоди з дощами та заморозками на поверхні ґрунту. Наразі це всі новини. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.